Привіт! І з вами Олена Стеценко на каналі Мій Світ. Я переможниця битви екстрасенсів України 13 сезон. Я мольфарка, я знахарка, я працюю із камінням, володію літотерапією, фітотерапією. Я рада передати вам свої знання, давайте спілкуватися і готова вам допомогти.
Мої глядачі вас чекали до нашого ефіру. Вони спостерігають за вами, люблять вас і чекають від вас багато цікавої інформації. І ми знаємо, що ви багато чого знаєте і сьогодні зможете поділитися. Всім відомо, що мольфари мають тісний зв'язок із природою. Тепла зима і те, що українці не замерзли всупереч політичним усім прогнозам, це ваших рук справа.
Ну, не особисто, тільки моїх рук справа, тому що мольфарів на Україні дуже багато, дуже багато знахарів, які саме знаються на силах природи і мають замовляння до природи, а також слов'янських волхвів, які теж працюють із природними явищами. То ми усі загалом і працювали, щоб зима була теплою, щоб не було снігу, великих морозів, тому що знаємо, як потерпають в таких погодних умовах наші захисники.
І це дуже добре, це не може не тішити. І, можливо, ви підкажете, чи звичайні люди, не мольфари, можуть взаємодіяти з природою і просити помочі в природи, можуть змінювати, наприклад, погоду чи ні, чи це треба бути тільки виключно мольфаром?
Для того, щоб взаємодіяти із природою, і з погодними явищами, от саме з погодою потрібно мати посвячення, потрібно мати підключення до певних егрегорів, тому із погодою працюють мольфари, які знаються на цьому і знаються, як правильно, тому що, дивіться, наприклад, у нас можна зробити так, щоб снігу не було, а цей сніг може випасти, наприклад, там в Америці, чи от дивіться, в Афганістані у цьому році що творилося, розумієте? Але із силами природи може працювати люба людина, як то повітря, земля, вогонь, вода. Тобто кожна людина, вона народжена від землі, від природи, але має свою божественну частинку, свій дух, це божественна частинка. А так взагалі, то можемо і користуватися заговорами і для води, і для вогню, і працюємо і з деревами, і з почвою, і з камінням. Люба людина може цим працювати, але з погодою ні, мають працювати тільки посвячені.
До речі, усім прихильникам каналу «Містичні історії» я відразу кажу, що після цього великого політичного інтерв'ю ми записуємо інтерв'ю на містичні історії. Пані Олена поділиться своїми цікавими особистими містичними історіями, і ми якраз поговоримо в цьому інтерв'ю, як взаємодіяти із каменями, кристалами, природою, погодою і іншими секретами мольфарів. Тому, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвіночки і будете в курсі усіх таємниць Всесвіту. А тепер плавно переходимо до політики. У Криму зараз звучать попередження про те, що незабаром може перерватися зв'язок з материковою територією РФ і готуються евакуаційні рейси. Також пропонують зібрати тривожну валізку і запастися пальним і їжею. Незабаром відбудеться другий раунд з Кримським мостом.
Наскільки я знаю, наскільки ми дивилися, екстрасенси дивилися, чи буде якісь напади на Кримський міст, не бачила нападів на Кримський міст. Україна не збирається руйнувати Кримський міст. Але Росія може зробити це. Вони самі можуть на Кримський міст послати ракети і зруйнувати його для того, щоб українські війська із Криму не перейшли до Росії. Росія дуже сильно боїться, що Україна має таку думку помсти і буде нападати не тільки на Кримський міст, а буде нападати на Москву. Знаємо, що там дуже такі невтішні новини, але позитивні новини для нас. У Москві люди готують тривожні рюкзаки. І отже, Кримський міст Росія сама може зруйнувати для того, щоб підставити Україну. Так, це може бути. А от те, що зараз готуються евакуаційні заходи, дійсно готуються, і знаємо, що і вивозиться і майно, і родини вивозиться ну, керівництва, які стосуються російських військ і російських громадян. Тому вони знають уже знають, вже з цим погодилися, що Крим таки повернеться на Україну. На Україну ми це побачимо, Крим повернеться. Я не бачила воєнних дій на території Криму. Крим повернеться мирним шляхом, тобто просто мирним звільненням.
Дуже оптимістичний прогноз, і це не може не тішити, адже дуже багато експертів, вони кажуть, що якраз, власне, через Крим це все може затягнутися, і війна затягується, оскільки ми йдемо туди, а це буде не так просто і недостатньо ще зброї в нас на даний момент, але якщо це в цьому році відбудеться, то це просто неймовірно хороші і приємні новини. Загалом, якщо ми говоримо про закінчення війни, то кожен собі має якесь там певне уявлення про закінчення війни, так? Для когось закінчення війни – це просто, щоб перестали стріляти, і там, власне, пішли процес переговорів, дипломатичний шлях і так далі, який може, до речі, затягнутися надовго і на роки, так? Для когось закінчення війни – це коли там Росія розділиться на дрібні кусочки і заберуть в неї повністю всю ядерну зброю. Хоча це найправильніший варіант, так остаточна крапка, що вони на нас другий раз не нападуть. Кілька слів для вас, що таке закінчення війни і коли орієнтовно ви бачите закінчення війни?
Закінчення війни – це для мене припинення військових дій на території України. Це виведення України на границі, які у нас були на момент прийняття незалежності України, тобто на момент 1991 року. Це повернення Криму, це повернення наших полоненів, це повернення наших тяжко поранених і взагалі поранених наших. Це засудження керівництва Росії, у тому числі Путіна і усіх його приплічників і надання їм справедливого присуду. Це відшкодування коштів, відшкодування майна, яке втратила Україна. Це повернення наших діточок, які незаконно вивезені зараз на територію Росії. Тобто це такий об'ємний такий процес, який буде у нас протягом іще де-то біля 3 років, трошки більше, ніж 3 роки, але у 2026 році цей процес буде завершено, будуть розставлені всі крапки над «і», і буде досягнуто певних мирних переговорів і передачі наших територій, і звільнення наших територій, і повернення до спокійного мирного життя, без погроз, без того, що наш український народ буде боятися, що може щось прилетіти, чи ми можемо щось втратити, чи знову прийдеться виїжджати за кордон.
Так, і тому, власне, і кажуть, що хтось називає 23-й, хтось 24-й, хтось 25-й, 26-й. Оце все, що ми описали, це глобальна перемога і остаточна крапка. Але є такий момент, що війна зупиняється і знімають військовий стан вже, так? Тож ми не будемо чекати, поки будуть судити терористів. Військовий стан має взяти ще швидше до того, так, коли припиняться військові дії. Чи ви розглядали, можливо, це питання, чи бачили, коли вже буде цей військовий стан припинений, коли почнуть літати літаки цивільні в Україні?
Це питання буде продовжуватися і ще вирішуватися десь до літа 2024 року. Восени 2024 року я вже навіть бачила свій переліт до своєї подруги <laughs> у Польщу, мені не потрібно було сідати на автобус і дуже довго їхати. Тобто літаки вже будуть літати вже восени наступного року. Це вже буде досягнуто нормальні такі питання. От, але інше питання, там, перемовин, судів там, і так далі, воно іще буде продовжуватися у наступному році.
До речі, як цікаво, я теж бачила сон, теж була осінь, теж були літаки, і я летіла нарешті на відпочинок. Я знала, що ми вже переможці, але я думала, що це станеться швидше. Я навіть чекала оцієї осені, яка в нас була ось-ось-ось недавно. Але, бачите, в снах немає дат. Дуже важко орієнтуватися, коли відбудеться, крім погоди і природи.
Так, на жаль, все ж таки це все ж таки буде скоріше осінь 2024 року.
Так, добре, але поки ми дійдемо до цього періоду, у нас ще є дуже важливі події, які мають трапитись на території України, відповідно, і звільнення наших територій. У мене є ще одне питання, але я перед тим зацитую Джона Кірбі, адже Росія, кажуть, готує ще один наступ на Україну найближчими тижнями. І ось цитата. «Найближчі тижні будуть критичними у війні, і США очікують, що президент Росії Володимир Путін спробує розпочати ще один наступ і, можливо, з багатьох інших напрямків». Про це повідомив представник Білого дому Джон Кірбі. Чи так це насправді і чи буде ще один другий раунд?
Наступ буде, але наступ буде невеликий. Ми знаємо, що російська армія вже виснажена, вона втратила дуже багато військової техніки, дуже багато людського ресурсу втратила. Цей наступ, він перетвориться для них контрнаступом нашої української армії. Наші захисники підуть у наступ, і ми вже достатньо отримуємо до середини квітня, отримуємо військової допомоги з інших країн для того, щоб розпочати цей наступ. Дійсно, російські війська готують наступ по всій лінії, військовій лінії, де ведуться зараз військові дії, для того, щоб подивитися, де в українській армії слабкі місця, де можна прорватися. Але ми вже готові, прорватися їм не вдасться, і ми навпаки підемо у контрнаступ.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична Історія.
Я не знаю, які сили природи мене привели в гори, а тоді, коли збиралися мольфари на місці сили, і вони побачили, що у мене є сила, і вони дізнавалися, що я знаю, навчалися і потім проводили певний обряд посвячення у мольфари.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
Я би хотіла ще поговорити на тему Китаю, адже це дуже така цікава тема і цікава країна, дякуючи якій війна може, тривалість війни збільшуватись на території України, так? І взагалі стосовно Китаю дуже багато людей побоювань. Я нещодавно на своєму каналі випустила відео, де в коментарях дуже багато людей писали, що їхні бабці і прабабці ще тоді казали, що коли Китай розростеться, то світу прийде кінець, що Китай нападе на весь світ і знищить світ і так далі. І загалом про Китай і про світ чуть пізніше поговоримо, а тепер до теми України в мене запитання. Хтось каже, що Китай зацікавлений, що війна тривала довго, а хтось навпаки. Як ви бачите взагалі місію Китаю у цій війні нашій?
Сказати, що Китай зацікавлений у тому, щоб війна продовжувалася, Китай надіється, що він отримає від цієї війни дуже великі гроші, які йому заплатить Росія за те, що вони будуть їм поставляти військову техніку і так далі. Так, є у цьому сенс, але сказати, що Китай буде разом із Росією нападати на Україну, чи Китай буде нападати на Європу, чи так далі, немає у цьому ніякого сенсу, тому що Китай готується до своєї внутрішньої війни і готується більше до таких військових відносин більше із Америкою, ніж із Європою, тому що вони прекрасно розуміють, що напад на Європу – це напад проти Європейського альянсу, і відсіч дасть не тільки Україна і інші європейські країни, а також їм в перевагу стане увесь світ. І для того, щоб не було повністю знищення Китаю, тому що будуть застосовані дуже передові види військової зброї, і навіть можна, ну, не знаю, Китай зможе застосувати ядерну зброю, то це буде, ну, зовсім недоречно ні для Китаю, ні для інших країн.
Я роблю висновок, що українці і їхні родичі ще попередніх поколінь так говорили, тому що вони десь чули якісь пророцтва стосовно Китаю. І, мабуть, на даний момент, слухаю я вас, то ситуація змінилася, так? Пророцтва ті можуть не працювати вже на даний момент. Історія змінилася.
Ми завжди очікували з тієї азіатської сторони нападу. Чому? Тому що це у нас в крові було закладено. Чому? Тому що Київська Русь дуже довго потерпала від монгольського іга, розумієте? Тобто постійно ми думали, що там із Азії повинні на нас нападати. І тому склалося таке враження, що азіатські країни, вони становлять для нас загрозу. Але бачимо, що зараз Україна, вона не одна, вона під захистом інших країн і вона під захистом усього світу. То нам боятися нападу із Азії зовсім не потрібно.
Так, водночас не боялися нападу сусіда, про який говорили вже і говорили, і повідомляли, і попереджали, але не боялися, хотіли дружити, забули всі історичні травми і трагедії, які сусід причинив українцям. І в мене, до речі, запитання до вас. Як ви думаєте, в чому глибинна причина, що ми століттями маємо такого поганого сусіда і так він з нами недобре поводиться?
Росія завжди була ображена на Україну, завжди, тому що Україна така передова, процвітаюча країна. Ми намагаємося приблизитися до якнайскоріше до цивільного життя, до високого рівня життя, до забезпечення, як у європейських та інших країнах. І нам це вдається, тому що у нас український дух, він непереможний. У нас є труднощі, ми їх подолали, пішли далі. Ми постійно народ взаємодіє з керівництвом держави, і ми разом, разом, разом ми йдемо шляхом до європейської інтеграції. Тоді як Росія, вона тільки направлена на те, щоб народ страждав, щоб народ розбирався, скажімо, там у своїх якихось там негараздах, тому що слабенький народ дає дуже велику владу, владу Росії. А влада Росії на що направлена? Тільки на своє особисте збагачення, ніяк не направлена на те, щоб народ процвітав і те, щоб в Україні був дуже високий рівень життя. Тобто знаємо, що центральна область, скажімо, там Московська, там Санкт-Петербурзька, там, вони мають більш-менш, але ті народи, які, наприклад, на Уралі, у Сибіру, вони дуже сильно потерпають і не отримують допомогу. Тому Росія ускладнює життя своєму ж народу, для того, щоб народ мав проблеми дуже великі, і народ не мог повстати проти свого керівництва, щоб голова боліла, наприклад, там спеціальною військовою операцією в Україні, так? А у нас в Україні це війна, а в них просто спеціальна військова операція. От. Тому так Росія себе ставить, вона шукає любий привід для того, щоб відволікти свій народ від того, що має бути перебудова у їхній країні. А ми є, чому Росія проти України? Ми є прикладом, що можна жити зовсім по-іншому, можна мати зовсім інші цілі, можна мати зовсім інше направлення життя, добробут мати зовсім інший, почуття, там, кохання, підтримки, любові. Навіть, розумієте, навіть оце відчуття, те, що у тебе є батьківщина, що ми один народ. У Росії цього немає. От скільки я була на території Росії, я часто туди їздила і на навчання їздила до шаманів, і їздила просто мандрувати. Немає там такого, розумієте? Просто немає.
Пані Олено, можливо, вам відомі якісь знамення, які мають відбутися, і це для нас буде знаком, що війна вже закінчується. Фінал.
Ну, знамень за останній рік було дуже, дуже багато. По-перше, знамення із хмар ми дуже часто бачили з хмар такі, як ангели над територією України. Дуже часто веселки, потрійні, подвійні веселки. Останнім часом дуже часто спостерігаємо місячні веселки, що світіння як місячне, як північне сяйво, розумієте, дуже багато таких знамень, що саме ті процеси, які проходять у нас в Україні, вони правильні, і що війна скоро закінчиться. І от останнім часом отримуємо інформацію, що над великими православними і християнськими взагалі храмами дуже часто бачать Такі у повітрі, як зображення і Богородиці є зображення, і як Богородиця випускає голубів у небо, тобто дуже-дуже багато, як це у Чернігівській області ми спостерігали, а також спостерігали на Західній Україні, дуже таких багато знамень, що дійсно війна закінчиться.
І на завершення нашої програми я би хотіла вас попросити для усіх наших глядачів якісь рекомендації щодо захисту, щодо того, як ліквідувати тривогу, коли там летять ракети або людина в якійсь небезпечній точці, як поставити захист на свій дім, на свою сім'ю, на своїх дітей.
Захист буває дуже різний. Захист буває енергетичний, захист буває завдяки оберегам, амулетам і тим силам, які живуть у будинку, наприклад, той самий домовий. Так? Захист буває молитвений захист, релігійний християнський захист. Релігійний захист, чому я так наголошую, тому що у нас на Україні не тільки християнська релігія, у нас є дуже багато різних направлень віросповідувань, а також є усілякі замовляння, є усілякі сили природи, які захищають нашу домівку. То захист може бути абсолютно різний і, скажімо, щось одне використовувати, людина повинна використовувати декілька видів захисту, ті, у які вона вірить, тому що по вірі вашій дано вам буде, і те, що людина вважає собі захистом, те вона повинна використовувати. Ну, по-перше, якщо говорити про християнську релігію, у нас було свято дуже велике, свято Стрітення. От саме тоді ми беремо стрітенські свічки. Коли летять ракети, коли повітряна тривога, потрібно запалювати стрітенські свічки, читати захисні молитви. От, наприклад, Псалом 90, так, дуже, дуже гарна, така цікава, ну, дуже приємна молитва. Можна відкривати Біблію, читати Біблію вголос. Треба сидіти, ну, разом із родиною у безпечному місці, у прихистку, і братися за руки, тому що коли ми беремося за руки, це є об'єднання енергії, це є такий смерть-стовп такий енергетичний. І читати захисні молитви і звертатися до сил, до вищих сил для того, щоб зберегли домівку і зберегли сім'ю.
А яким особисто ви захистом користуєтеся?
Я користуюся оберегами, я користуюся молитвами, я користуюся заговорами. У мене у домі живе домовий, і я підкормлюю його і теж прошу його захищати, тому що Тоді, коли я у сховище переходжу, я обов'язково кажу, що я залишаю домівку під захистом мого домового. Я користуюся металами заговореними, камінням, от, наприклад, є срібло, золото ношу, і я користуюся тими букетами, які я заряджаю тоді, коли у нас є свята. Ми знаємо, що на Спаса у серпні ми приносимо і чорнобривці, і полин приносимо, і пижмо приносимо, і деревій приносимо захисні роди. Ми знаємо, що є свято Вербна неділя, яка, до речі, скоро у нас буде. Вербна неділя, на Вербну неділю ми освячуємо вербу для дому. Вона не тільки дає здоров'я, коли ми проводимо обряди із вербними гілочками, а також вона захищає нашу домівку. Також, коли небезпека, освячується квартира, тобто свяченою водою хрестяться вікна, хрестяться двері, усе хреститься для того, щоб захистити. Тобто дуже-дуже багато практик. Я використовую практики захисту на 4 стихії, тому що земля порчу впитує, вода порчу змиває, вогонь порчу спалює, а повітря відносить порчу тим людям і тим силам, які цю порчу наносять. Тобто дуже-дуже багато прикладів захисту. Про енергетичний захист, про християнський захист є дуже багато інформації у духовних наставників, є у різних школах інформації, тобто ті, які енергетичними практиками займаються. Є багато інформації в інтернеті, якщо, наприклад, там люди не хочуть там займатися екстрасенсорикою чи космоенергетикою, чи вони не звертаються до релігій, які вони сповідують. Тобто є дуже багато інформації в інтернеті, які вони також можуть використовувати в своєму житті.
Я дуже вам дякую за інформацію стосовно домового, як з ним спілкуватися, як його годувати. Ми теж переходимо на канал «Містична історія» і зараз будемо знімати про це цікаве інтерв'ю. І стосовно практики на чотири стихії, яку ви щойно озвучили, теж дуже цікава тема. І теж робота з стихіями, вона потрібна і важлива кожній людині, але не всі це можуть зробити. В інтернеті, звичайно, багато інформації, але ми запишемо вашу ексклюзивну практику з цими чотирма стихіями, а ви не перемикайтеся, натискайте лайки, підписуйтеся. Посилання на пані Олену є в описі до цієї програми. Дуже вам дякую, пані Олено.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.